Сьогодні, оцей от концепт виселкового Бандери, чи має він право на життя? Ні, та звичайно, що ні. Бо знає Бандеру, то швидше за все, ці люди, які його друкують в виселковому плані, погано би всі скінчили. А, він був досить радикальний, і всі знають його е, рішення, як швидко він рубав з плеча. Тому ці люди, які е, е, штампують сьогодні Бандеру. В ЛГБТ-прапорі, я думаю, не би всі погано при ньому дуже погано при ньому би скінчили. А маніпуляція там націоналізмом. Вони ж по факту маніпуліруй, так? Націоналізмом в своїх якихось особистих вигадах, ну це Ну, ну, так, ну так всі не любили. Ліваки, це все завжди любили. Це все переперебуватися, переодіватися в польоті. Ну, що я можу з цього приводу зробити?